Це щось. А це теляче?
Печенка почем?
триста сімдесят гривень.
Це теляче. Теляча пе- печінка триста сімдесят гривень. Так. Бр, ой, який запах був неприємний. Так. А м'ясо в яку ціну це? двісті п'ятдесят гривень м'ясо. Вон телятини скільки багато. Чи яловичини. А здор в яку ціну? п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень кілограм здору. Так, кардинал сто шістдесят, шарон сто дев'яносто, гранат сто дев'яносто, сто десять гривень і сто двадцять мандарини, помідорчики сто двадцять дев'ять, авокадо.